Лавина шириться Україною. Щодня на бік мітингувальників переходять силовики. Сьогодні у Львові звільнився боєць спецпідрозділу «Грифон». Молодик заявив, що його батько стоїть на варті на столичних барикадах. Спецпризначенець сказав, що не зміг би стріляти у мітингувальників, тим паче не стане поруч із катами, які знущалися з голого козака.
Кажуть, невеличке побоювання, що от як щоб не було, йшла, я це зробив.
Микола Кобаса чотири роки працював у «Грифоні».
Можете Міліцейське службове посвідчення, яке підтверджує причетність.
Спецпідрозділ охороняє зазвичай суди, але тепер у резерві на Київ.
Коментуєте, коли це написали?
Тож у будь-який момент спецпризначенців можуть кинути на штурм барикад.
Написав на ім'я начальника головного.
В обласній міліції факт звернення звільнення грифонівця підтвердили і зазначили, лише за останніх кілька днів, лише на одній Львівщині від погонів добровільно відмовилися п'ятеро міліціонерів.
Цей папірець зробить вас вільним від того такого символічно, що тут просто папірець насправді, але так сильно об'їжджав. Ну так, чотири роки, то ніби, як кажуть, з одного боку ти органи внутрішніх справ. Якщо виникне
Не хочу бути причетним взагалі до правоохоронних органів. І, якщо чесно, мені зараз соромно за те, що я працював в органах внутрішніх справ. Поступив би наказ, от, не обов'язково там бойовими патронами, навіть звичайні шумові чи димові гранати кидати в своїх людей, знаючи те, що там мій батько. Ну, я би цього не зробив. І не зміг би зробити.
І буквально щойно колеги з Івано-Франківська нам повідомили, що бійці антитерористичного спецпідрозділу ес бе у «Альфа» кажуть, що з тамтешнього загону щонайменше п'ятеро вже перейшли на бік мітингувальників.